Знаєте таку гру, як «Заморожу»?
Ні.
Ні.
Зараз дівчатки у вас є Знаєте, так? Видно, в кого є дітки. Побував я вже у вас. От.
Ближче до морозу.
У нас інша гра. Для того, щоб ми з вами трошки стали ближчі, ми сьогодні пограємо в дуже чарівну гру. Так як у нас вечір новорічний, і в новорічний вечір відбуваються дива, і перевтілюються нормальні чоловіки у п'яниць, а нормальні жінки у самі знаєте в кого під дією алкоголю, то ми за допомогою цієї чарівної торби перевтілимося у казкових героїв.
Хлопчики, дівчатка, а ви знаєте чарівні слова?
Краблі, браблі, бумц, де зарплата, да?
Траля-ля!
Де ти ходив, де не ходив 10 часов ввечері. Ну, чого ж не знаєте, ви ж всі. Добре, отже, музика, ми передаємо по колу цей чарівний мішечок, на кому зупинилась музика, той і одягається з мішечком.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усі нам.
А ми танцюємо. Опа!
Ні, ні.
На вас, на вас, на вас.
То що я маю робити?
Добре. Отже, простягайте руку, заплющіть очі. Доставайте щось довге і слизьке.
Це що таке? Вдягайся.
Одівайся.
Знаєте, при дворі, це був при дворі короля, тільки задом наперед наділи.
Перший чоловік був.
При дворі короля це був самий розумний чоловік. Шекспір писав: не зря зовется дураком, кто у жены под каблуком.
Розум нема. Спасибо.
Ні, Шекспір казав, щось він нам казав. Вот.
Не хочу. Це що?
Суть в тому, що це блазень, королівський блазень. Саме йому доводилося говорити самі правдиві слова про короля.
Саме розумніший.
І ніхто на нього не ображався, і нікому, і король
Про короля. Про директора.
і нікому король не міг йому сказати ніколи кривого слова. Так? Є у вас тут король?
Не звертайте уваги, мене нема.
Да.
Є?
За вікном.
Так, добре.
А де ще один подівся?
Отже, приготуйтеся сьогодні почути про себе цілу правду.
Або за вікном.
Добре, я жартую. Ми надягаємо і поїхали далі.
Поїхали далі. Музика.
Музика.
Всі наші рідні, всім пакуночки роздав, з Новим роком привітав.
Зайчики сіренькі.
Зайчики сіренькі, скок, скок, скок. Заплющіть очі. О!
Ведьма.
Зима, зима чарівниця, зима чарівниця. А у нас буде, як вас звати?
Ведьма.
Як вас звати?
Лена. Ведьма.
Олена чарівниця. Дивіться, як під плаття пасує їй цей каптур. Сьогодні вона вам начаклує всього, чого забажаєте, або на що заслужили. Прошу.
О, это второй
Яку посаду ви займаєте в своїй організації? Тільки не кажіть, що бухгалтер.
Права рука директора.
Директор левша, значить, з лівої сторони.
Добре, прошу далі.
Витя, Витя.
Музика.
Тяни.
Скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарів.
А костюм снежинки есть?
Опа!
Ура!
Чи хто?
Якраз до зачіски.
Це киця. Киця, а ще в киці є ще такий довгий і слизький хвіст.
Мартовський кот.
Так що допоможіть киці цей хвіст причепити.
Давай, Лен. Під ремень десь сюди.
Не з тої, краще не з тої сторони.
Собі чіпляй спереду.
Вчора недавно в нас чоловік з допомогою цього хвоста показував слоника.
Він чіпляє, а що в нього причеплене?
Добре, отже, передаємо.
Диво він створити звик для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима.
Як вас звати?
Лариса.
Ларісочка, ким хочете бути?
Здрасте! А відколи це питають?
Запихайте руку.
Куда по-чесному плату?
Не туди.
Будете клоуном.
Всю жизнь мечтала бути риженькою.
Яку посаду ви займаєте в вашій організації?
Старший куди пошлю?
Прекрасно. Одягайте цю шапку. Ця шапка правдорубка називається.
Ого!
І робите правду матку про всіх. І ніхто на вас не ображається.
Добре.
Добре, погнали далі.
Їй повезло.
Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, гляньте ми віник, Тік-тік-тік, он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі.
Все, ви передали, ви вдягнули. Ну, прошу руку. І це вже буде наш останній персонаж.
Це вже зять підігрує, так?
Як тобі повезло? О, дідусю Морозе, ми знайшли транспорт, на якому будемо додому добиратися.
Це ще зовсім невеликі рожки, я тобі хочу сказати.
Це дуже гарний зимовий транспорт. Головне його годувати і любити.
Ну, Іра как смогла.
Так, рожки ваші поправимо.
Рожки маленькі.
Де ваша дружина, до речі?
Дома.
Дома. Перезвоніть.
Щоб подивилися на козла.
На оленя.
На рога?
Це Олень.
На рога.
Ну що, дорогі друзі, ми вже з вами трошки перевтілилися, так? І повеселилися. І тепер пограємося. Чи ви будете сядете і вип'єте тост?
Ні, граємося, ми
Пограємося.
А ні, нам
Граємося.
наїлися.
треба трошки погратися.
Прекрасно. Тоді наступний конкурс проведе моя подружка Снігурка, моя онучка. Конкурс із шариками.
А де ж ваша дружина, що онучка ходить?
Ой, а в нас є зачаровані кульки, в яких сховані бажання. І вам потрібно в ці чарівні кульки луснути, але так, щоб ручки там не брали участь. А ось подумайте, як
Бо там щось.
Нам потрібно два стільчики.
Ірка, мене не викидай в інтернет.
Є у нас стільчики?
Я вже дідусь знайшла.
Жінці показати ж треба.
Женя, давай второй стул.
Сразу.
И няню.
А в нього шпилька є там.
Обязательно жінці треба показати.
Дома.
Що? Ті, що добре.
Чого ти сиділа цілий вечір?